Значить, є от різні пінники до різних мийок. Значить, це такі класичні, оці дешевші йдуть. От. Є різні тут конектори до них, можуть бути до керхера і до будь-яких мийок. Е, от. Є чуть дорожчі пінники. От йдуть от вони такі. Можуть бути з латунним конектором до керхера, можуть бути отакі з пластмасовим конектором до керхера. І різні бистросйоми, які є. Можуть бути отаких то професійних мийок бистросйом. От, чим вони відрізняються від цього? Багато запитують. По-перше, тут удобніша баночка, досить зручніше, тому що тут горлишко широке. Ви його відкрутили, хімію налили. От, і виходить, різьба не так зношується, як в такому звичайному. Плюс тут є мірна лінійка на всіх. Тобто є на цих мірна лінійка, є от на таких баночках мірна лінійка, всі літрові. Є отакі чорні баночки, досить нова модель вийшла. Тут є лінійка в мілілітрах. Тут ви наливаєте собі, бачите, так? А тут, а тут можна заливати хімію. Можна пінника не розкручувати, берете і заливаєте хімію. Плюс ви маєте отут е, проградуйовано, скільки хімії ви заливаєте. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять мілілітрів. Тобто набрали там копачок двадцять мілілітрів, вставили його туди, от і все, закрутили. І користуєтеся. Досить цікава така баночка. Плюс цих баночок, що вони стоять на місці і не падають. Тобто ви пінника поставили, він стоїть. Бо такий, якщо пустий, він може там перевернутися, впасти. От. Плюс, слідуючи в цих пінниках, маєте отут сопло, воно ще й по вертикалі, і по горизонталі отак перевертається. Можна горизонтально, можна вертикально пінити. Навколо своєї осі воно тут крутиться. Що червоний, що цей. Ну і він тяжчий. За звичайного ці пінники важчі. Рекомендую цю професійну серію.